95 років тому, у червні 1920-го, вперше пролунала Адвентистська звістка на Донбасі. Та була організована перша адвентистська церква в Донецьку. Ця громада пережила лихі атеїстичні часи СРСР, утиски та репресії. Та рівно 45 років по тому, 6 червня 1965-го, тут був побудований перший молитовний будинок церкви Адвентистів Сьомого дня, який відсвяткував кілька днів тому свій ювілей. Многие говорили, сегодня война, сегодня не те обстоятельства, чтобы праздновать юбилеи. А мы решили и сказали, что именно сегодня, когда людям так непросто жить, нужен праздник, нужен юбилей. І цей та вдався. А почалося усе з 19 християн, що збиралися по домівках, по суботах разом вивчали святе письмо та славили Господа піснями. Першими служителями церкви були пастори Прокопенко, Оніщенко, Макаров, Кацель, Пролінський, Трусюк, Нейкурс, Кузьменко та Самойленко. І це далеко не весь список служителів, що приводили до Бога Дончан у різний час за радянського союзу, а згодом і України. Путь був дуже непростий. Было время, когда казалось, что церковь исчезнет в городе Донецке, но она восставала. И сегодня мы имеем восемь церквей в городе Донецке. Мы имеем более тысячи членов церкви в городе Донецке. И даже в это военное время мы имеем переполненные залы на наших богослужениях. Є в Донецьку і свої герої віри, якими дотепер пишається церква, згадуючи їх імена. Одним з таких був пастор радянського Донецька Василь Степанович Симоневський. Іменно в час цей чоловік змог сплатити вокруг себя церковь, змог організувати, оркестр, змог організувати музикальні колективи. Появився духовий оркестр і служение в этом городе розвивалося з большой силой. І тепер для все більшої кількості християн Донецька церква і Бог займають почесне місце в житті і серцях. Сутра починається біседа з ним. Е, Божої благословення прошу на присвячий день. Ну и в церкви служение – это самое ответственное служение, которое Бог доверил совершать, потому что это изучение Слова Божьего, это беседы с Ним, это мы учимся и в классах субботней школы, вот, чтобы мы могли эту весть передать людям, окружающим нас. Брати та сестри у воєнних умовах стали ближчими один до одного. Отношения стали гораздо ближе, дружнее, теплее. Люди сплотились. Люди действительно поняли, что они одна семья, когда стали переживать вместе горе, несчастье, тревогу. Это очень объединило людей между собой. В этих обстоятельствах мы делаем то, что мы можем. Ми проповідуємо. Нагадаємо, з початку весни цього року церква адвентистів сьомого дня провела низку євангельських програм, і за останніми даними, кількість людей, що уклали завіт з Богом шляхом водного хрещення, становить близько 250 осіб. Близько двох тисяч гостей регулярно відвідує адвентистські богослужіння на Донбасі. Нам потрібні ні продуктові набори. Нам нічого не потрібно. Ми прийшли услышати слово Божнє. Это самые дорогие люди на программах. Они слушают это чудо.